Спочатку до порядок денного.
То давайте по порядку.
За порядок денний.
За порядок денний. Голосую. Хто за порядок денний? Є. Так, перше питання. Так, утримались, нікого нема, всі за.
Та ні. Може, є Ольга, я пропоную, якщо є Ольга Йосипівна, заслухати вже її питання.
А давайте зразу так. Давайте. Тоді голосуємо за те, щоб першим заслухати питання про звіт фінансово-господарську діяльність комунального підприємства Тернопільського районного госпрозрахункове бюро технічної інвентаризації за 21-24 роки. Хто за? Утримались, проти немає. Ольга Йосипівна, будь ласка. Вам слово.
Я надію, що вас ознайомили з звітом, бо я передала його. Так.
Так.
Наше підприємство працює згідно на підставі статуту, затвердженого Тернопільською районною радою. <clears throat> Розпочало свою діяльність в 92-му році, знаходиться на загальній системі оподаткування, є платником податку на прибуток. Основними завданнями є обслуговування юридичних, фізичних осіб по технічній інвентаризації об'єктів нерухомого майна. Діяльність бюро будується на принципах повного госпрозрахунку, ніяких дотацій з бюджету не отримує. <clears throat> Виробнича господарська діяльність і оплата праці проводиться за рахунок зароблених коштів. Прибуток є узагальненим показником господарської діяльності. На сьогоднішній день у нас працює 11 осіб і додаткового набору, ні скорочення БТІ не потребує. Якщо провести аналіз фінансово-господарської діяльності бюро, то є 21-24 рік 9 місяців. Скажімо, дохід у 2021 році був 2957,5 тисяч, витрати 2945,4 тисяч, прибуток, податок на прибуток 2,2 тисячі, чистий прибуток 9,9. 22 рік, 23, 24 незначний зріст об'єму наданих послуг, тому що впала кількість замовників. Наданні даних послуг надають приватні підприємці і організації інші. Ну і в зв'язку з тим, напевно, говорю. Ну, але за 24 рік у нас дохід 2226 тисяч 7 і чистий прибуток за 9 місяців 118 тисяч.
Майже в 4 рази. Більше.
Ну, це за 9 місяців, так. Ну. А так, 22 рік було спад чуть-чуть, ну, це ясно, пояснюється ситуацією в країні. Так, було менше замовників, менше реєстри частково не працювали. Доходи.
От ми в 2021 році надали послуги 1580 замовникам і отримали об'єм послуг у 2922,1 тисяч гривень. В 2022 році спад на 23% порівняно з 2021, в 2023 зріс на 22% порівняно з 2022 роком. Ну, в 2021-2024 роках ми сплачували наступні платежі податків в бюджет держави. Військовий збір разом за 21-24 рік 120 тисяч і 1 тисяча гривень. Податок з доходів фізичних осіб 1439 тисяч, податок на прибуток 12, єдиний соціальний внесок за всі роки 21-24 1723,5 і податок на додану вартість 1963,4 за цей період 21-24, 9 місяців. За дані роки в місцевий бюджет було сплачено платежів на суму 3286,5 тисяч гривень, а в державний бюджет 1963,4 тисячі гривень. За даними бухгалтерського обліку, станом на 1 грудня 2024 року поточна кредиторська заборгованість 0,5 тисяч гривень, це електроенергія і водопостачання. Поточна кредиторська заборгованість 357,6, це по розрахункам за надані послуги, дебіторської заборгованості немає. Заборгованості по заробітній платі і відрахуванням до державного та місцевого бюджету по нарахуваннях бюро немає. Майно становить основні і оборотні засоби і кошти. Залишкова вартість основних засобів, які перебувають на балансі бюро на 1.12.24 року, становлять 228,7 тисяч гривень. Майно використовується з максимальною ефективністю. Були проведені ремонтні роботи зовнішні та внутрішні. З метою збереження майна та поліпшення його стану періодично проводиться заміна лічильників приміщення для економії <clears throat> електроносії, скрізь енергозберігаючі лампочки, підремонтовується сантехніка, прибудинкова територія підтримується в належному стані. Ну, Є ще в мене аналіз витрат порівняно. Якщо взяти середній процент зросту за 21-24 роки, то побачимо, що матеріали зросли на 89%, господарські витрати на 88%, амортизація зменшилась на 121, комунальні послуги зменшились на 129. Ну, комунальні послуги це зменшились за рахунок економії, тому що якщо б ви зайшли до мене в приміщення, я не знаю, чи хтось би захотів там працювати цілий день. У нас майже що на вулиці. Таке. Це самі собі, скажімо, економимо кошти. Кореспонденція зменшилась на 27, касове обслуговування на 140. Але, як показує аналіз, доходи бюро зростають, хоч і витрати зростають з кожним роком. Ну, це все є позитивний результат, адже витрати незначні завдяки бережному використанню коштів.
А приміщення кому належить?
Приміщення у нас на балансі, а поки районній раді.
Ну, ваше. Ага, я думаю, чи міська рада ще не стягувала.
Ще ні, ще не.
Ні?
Ні, ну це той, який в переліку тому, що міська рада хоче.
Ага. Ясненько.
Щоб ми передали.
Звіт заслухали, голосуємо. Хто за?
Можна питання? Ну, голосуємо, потім.
Ну, давайте ще питання.
Ну, чисто раді цікавості. Мені просто цікаво, перший раз таке бачу. Таких комунальних державних підприємствах ну, у вас за чистий прибуток 118 тисяч за 9 місяців.
Так.
Минулого року 25, так?
Так.
Тобто класний ріст, правда. Але дохід менше, ніж минулого року. За рахунок чого? Ну, витрати не дуже сильно
Значить, там економія.
Дохід менший.
на 600 тисяч.
Згідно звіту, видатки зменшилися за рахунок економії, так.
На 600 тисяч. А це, ну, просто цікаво ж, ну, типу,
Не знаю, ну, може за рахунок того дохід зменшився. Зарплата в нас мінімальна, цей газ майже не використовуємо.
а чи є сенс не використовувати газ, якщо у вас такий прибуток, ну, типу, і зарплата там мінімальна?
Розумієте, у нас 300 метрів квадратних приміщення, стіни старі, товсті, кам'яні, там що літом, що зимою холодно, висота більше 3 метра. І щоб його обігріти, то мені треба, щоб той котел, не знаю як, горів. Далі, зараз з виключенням електроенергії у нас свій котел стоїть, так, працівників, сторожів у нас немає. На ніч треба виключати. І
Це за 9 місяців, це без листопада, грудня і без холодних місяців.
Ну, дивіться, 9 місяців такий прибуток, ну, скажімо, на кінець року він далеко такий не буде, тому що, як правило, грудень у нас замовників мало,
Ні?
Ви спалите 100 тисяч?
і ми не спалимо, тому що у нас не горить газ.
Ну. Ні, через то я питаю, просто через то я питаю, ну, типу, математика дуже проста, ну, просто на, грубо кажучи, на 100 тисяч більший прибуток.
Ну,
Витрати, да, на 600 приблизно, якщо там грубо дивитися, тисяч менші. Але і прибуток на 600 тисяч менший, ну, типа, дохід, верніше, на 600 тисяч менший.
далі, в кінці року ми
Ну, тобто,
в кінці року,
Бо це 9 місяців.
через то і цифра, типу,
Бо це 9 місяців, там ще за 3 місяці вони будуть дохід
ну,
ну, тобто
більший.
за 3 місяці, от зараз ми будемо закупляти канцтовари, так?
100.
Можливо, якусь техніку треба поновити. І це цих 100 тисяч не буде, то, що ми кожен раз в кінці року робимо.
Угу. Ясно, добре. Добре.
Ще в кого які запитання? Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Проти, утримались немає. Спасибі вам.
Дякую, Ольга Василівна.
Я можу.
Так, я на сесії чекаю.
Так, ми вам ще на сесії. <laughs> Так, те саме. Так, що переходимо далі по порядку денному. Є ще 8 питань. Перше питання про затвердження ліквідаційного балансу Тернопільської районної виборчої комісії Тернопільської області. Всі ознайомилися, є якісь питання, зауваження?
Нема, голосуємо.
Голосуємо. Хто за? Все, одноголосно. Друге питання. Про затвердження структури і чисельності виконавчого апарату Тернопільської районної ради на 2015 рік. Там, здається, 11 чоловік, без змін.
Як 11?
Ні.
Ні?
8.
8?
8 без змін.
То я щось не то побачив. Ви мені в цьому електронному давали якісь інакше.
Ну, не може бути, у нас вже давно
А?
А вона нам дали паперовому якесь інакше.
8.
Ага.
Ні, у нас вже давно 8.
8, 8, 8.
Значить, щось це. Значить, пам'ять мене підводить. Ну, жаль, хотів з 8 по 11. Зауваження, пропозиції, обговорення, нічого не потрібно. Голосуємо тоді. Хто за? Одноголосно. Проти, утримались, немає фізично. Так, третє. Про затвердження розпорядження голови районної ради. Два ми вже розглядали. Третє — це за паливо, так?
Передача пального районній державній адміністрації в грудні місяці з громад району їздили люди в Донецьку область облаштовувати оборонні рубежі, в тому числі наш голова Віктор Віталійович, вони приїхали минулого тижня. І на цю поїздку у нас було пальне 500 літрів бензину ми передали районній державній адміністрації.
Якщо не таємниця, яке місто?
Тут, я думаю, голова розкаже, але я ж там не була.
А, то треба Віктора. Все, та. Зараз бачу, там вони, блін, <laughs> лупашать ніхто ніг походу.
В документах написано територія Донецької області, а не.
Ну. Гаразд. Ще які питання, зауваження? Немає. Голосуємо. Хто за?
Так, одноголосно. Так, проти, утримались немає. Четверте по цьому згідно порядку. Про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Тернопільської районної ради Теребовлянська районна стоматологічна поліклініка.
Ну, зараз я покличу керівника.
А є.
Так, є Роман Мирославович.
О, супер.
Роман Мирославович, ваше питання.
Я би голосував на сесії, хай би говорив.
Добрий день.
Доброго дня всім. Героям слава.
Розказуйте успіхи, невдачі, перспективи.
Ну, фінансовий план тільки, решта ж ваших питань розглядали вже комісії.
Плануємо на наступний рік заробити десь 1 900 000, 600 тисяч – це власні надходження, мільйон 300 – це є кошти НСЗУ. Сума фактично занижена. Якщо все буде по плану і так, як ми десь розраховуємо, то ми цю суму виконаємо за півроку. Але краще ми заплануємо менше, щоб було потім більше перевиконання, ну, щоб воно десь виглядало.
Може, навпаки.
Ні, краще так, хай буде.
Краще запланувати значно більше і дотягнутися до того.
Ну, діло в тому, що
Не відмовлятися від того совкового приколу з планами, а просто добиватися більших результатів і все.
ну, не я придумав ті плани насчет того, як ми десь ну, розраховуємо збільшити надходження, географічно хочемо збільшити надання послуг протезування військових, протезування і лікування військовослужбовців. Географічно це є Микулинці додатково, тому що там кожного дня фактично лікується близько 70 людей. На сьогодні там вже встановлені установки, я думаю, з понеділка ми це вже запустимо процес. Наступним кроком це є Заліщики, де також наш обласний заклад, це військовий госпіталь ветеранів війни. Теж завезене вже обладнання, ми їм допомагаємо. Ну, там скоріше будуть їхні лікувати, а протезувати вже будемо теж ми. І коли це все запустимо, це ще є один заклад Більче-Золотецька, це теж реабілітаційна водолікарня наша обласна, де теж нема стоматологів, але є багато військових. Якщо ми запустимо, то ми, я думаю, план перевиконаємо в 3 рази. Але поки що запланували, так як, ну.
Все одно мені це, я все зрозумів, все одно мені не подобається, коли люди так от розуміють, що мають зробити більше, а випускають спеціально плани, щоб потім не виглядати перед кимось погано. Реальні речі робити. Як ви ж збираєтесь реальні речі робити, так само і реальні речі треба планувати.
Ні, я не можу запланувати того, чого нема. Ну, це завтрашній день.
Наступний рік будуть тоді <coughs> більші плани.
Так, нема питань, ми...
Більше занижених планів буде.
Так.
Ні, занижених не
А вони.
Вас попередили, що ведеться відеозапис?
буде, то...
І ми попросимо це відео відкласти на один рік, коли ми будемо заслуховувати ваш звіт.
Ну, добре, добре, обов'язково.
І я добре почув, в три рази буде більше.
Ні, так. Я думаю, 3 рази буде.
Тобто мова йде про 6 мільйонів.
6, ну, десь до 5, я Дотягнемо.
А, вже менше, так? Да?
Тому що юридично є, що ніби це, да? Я планую, думаю, <laughs> надіюсь.
Ну, 1 800 000, так, якщо
Ну, 1 800 000 множимо на 3, плюс перевиконання, як то в старі совєтські часи було, правда? Ми можемо йти <laughs> один в один.
обов'язково. Обов'язково. Ми ждемо по канонах
Ну,
Оце 6
радянських.
дивіться, у нас медичний заклад.
мільйонів.
Наша основна робота — це надання медичних послуг. А не так.
Комунальне некомерційне підприємство.
А другий етап — це вже заробити кошти, щоб покращити надання там матеріально-технічної бази, ну і в тому плані.
Ми почули про 6 мільйонів.
Дякую.
А ви казали,
А
Це найгірший прогноз.
ви плануєте ще
Ні, а чому так рада? Ми ж не забираємо від вас прибуток. Рада ж не забирає
Так.
Ну, так.
прибуток. Ну так це ж все ваше буде.
Гаразд, є ще питання?
Закупляємо регулярно вже є, ну, ви пам'ятаєте, коли я прийшов на посаду, там була заборгованість майже рік часу. Ну, десь на сьогоднішній день вже зроблено практично в всіх кабінетах ремонти, закуплено обладнання, дві установки. От від минулої сесії тут закуплено там дві нові установки, піч, яка випікає металокерамічні коронки для військових. Ну і думаю, що зупинятися не буде. За ті всі кошти.
То вже можемо говорити про 9 мільйонів.
Ну, так. <laughs>
Ставте на голосування.
Але на НСЗУ у вас план лише там 1 300 000, да? Чи
Так.
то ви просто власними надходженнями хочете заробити 5 мільйонів, так?
Ні.
Ні.
Ні, ні, ні.
Це все.
Це трошки не так.
Ми запланували 1 800 000. <clears throat> Але додатково ми збільшуємо географію надання послуг. І воно запрацює десь аж після Нового року.
Клієнтів буде більше.
Ясно.
Це заклади, в яких практично кожного дня лікується по 70 людей. Ну, відповідно, ми їх будемо лікувати і протезувати. Ну, водолікарня, вона ж не має можливості надавати професійної стоматологічної допомоги для тих військових. Тому ми десь знайшли таку золоту середину, щоб зайти туди.
Ми це все розуміємо, ми вас рішуче підтримуємо.
Дякую.
Насправді, так. Да.
Ні, гарна справа. Ставлю на голосування.
Але через рік згадаємо.
Хто за? Одноголосно. Спасибі вам.
Дякую.
Дякую.
Гарного дня.
Побачимо.
Так, наступне питання. Про дозвіл Південно-Західному міжобласному територіальному відділенню Антимонопольного комітету України на проведення поточного ремонту приміщення. Це, певно, в цьому приміщенні.
Це ні, це приміщення Кривоноса 10, теж наша власність.
А, там.
Там антимонопольний комітет орендує, просить дозволити, що в них є потреба в заміні 4 вікон на металопластикові, заміна електропроводки, проведення поточного ремонту туалету, фарбування стін та стелі.
Покращити свою.
У них є бюджетні кошти на це, тільки потрібен наш дозвіл, оскільки це спільна власність громад району.
Питання, зауваження нема. Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Так, утримались? Проти немає. <clears throat> Наступне питання. Про внесення змін до складу постійних комісій Тернопільської районної ради восьмого скликання. Саме по нашому цьому посту так прочитаю. А тут так не сходиться.
У нас кілька депутатів склали повноваження і додатково один депутат став новим членом нашої ради, і тепер потрібно включити її до складу комісії. Плюс Уляна Лук'янівна склала повноваження заступника, але не була включена до складу жодної комісії. Ми вносимо такі зміни поки що до складу тих комісій.
Угу.
Уляна Лук'янівна до бюджетної комісії, Андрієшин Ірина Миколаївна до складу комісії з питань
Освіта, культура, молодь, спорт.
Ні, соціальний захист і
Освіти, культури, молоді, спорту та ветеранів.
А, перепрошую.
Це ми замість Харовського.
Так, вона була замість Харовського, стала депутатом.
Хто за? Одноголосно. Проект затвердили. Так, наступне питання. Про дострокове припинення повноважень депутата Тернопільської районної ради восьмого скликання Качмарського Ігоря. Заява є особиста. Рішення, проект рішення є. Що це у нас? Розпорядження. Складання повноважень депутата Тернопільської районної ради восьмого скликання згідно з такої статті закону України. Ну, за власним бажанням, згідно закону. Хто за? Все. Такий проект затвердили. Наступне. Про дострокове припинення повноважень депутата Тернопільської районної ради восьмого скликання Бейгера В.Я. Байгера Володимира. Є теж документ.
Так, звісно.
Аналогічно. Ознайомитися треба чи. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Так, всі питання по нашій комісії щодо проєктів рішень ми пройшли. Дякую за роботу. Засідання комісії оголошую закритим.